Чудесно по зараз ліцензії.
Тобто сировина вся українська. Давали спеціальне техзавдання, щоб зробити саме під українську сировину. Хотів подякувати Віктору Федоровичу. Це один з найкращих, найсумлінніших платників податків Рівненщини. Людина, яка своєю працею створила це підприємство, зарядила цим позитивним зарядом енергії колектив. І колектив працює, і працює головне на перемогу. Це дуже важливо, тому що з першого дня війни підприємство «Віліс» допомагає армії, допомагає волонтерам і допомагає нашій перемозі. Це так само наш економічний фронт, це сплата податків для перемоги, це продукти для перемоги, для наших людей. І я впевнений, що після нашої великої перемоги це підприємство буде забезпечувати харчуванням багато-багато людей в різних країнах світу.
Give me the sunrise. Give me the sunrise.